Пес Патрон разом із рятувальниками потрапив під обстріл, коли розміновував Харківщину. Це сталося кілька тижнів тому, але повідомили лише зараз. Тоді одна людина загинула і ще 9 були поранені. Хвостатий ДСНСник не постраждав. Та щодня рятувальники і їхні малі напарники ризикують своїми життями, аби врятувати інших. Утім, попри небезпеку, нині серед цивільних господарів чотирилапих більшає охочих навчити своїх улюбленців пошукової справи, адже до деяких рятувальних операцій часто залучають волонтерів, чиї собаки отримали сертифікати про такі навички. Аліна Матвійчук про те, де і як дресирують майбутніх пошуковців.
Знайомтеся, це Ольга і її Грінка. І сьогодні вони вперше шукатимуть людину під завалами.
Готові?
Але спершу приманка, як для новачка.
А там потім спокійно я тобі допоможу заховатися.
Їжа.
Во, щоб вона тебе побачила.
Дивись.
І все, і уходь, швиденько, швиденько.
Завали не справжні, це спеціальний тренувальний майданчик для майбутніх собак-пошуковців. Кирило, юний статист, і сам сьогодні вперше грає постраждалого.
Давайте.
Не одразу, обігши та обнюхавши всі завали, але Грінка таки знаходить схованого Кирила.
Так, супер, молодець.
О, все.
На.
В принципі, так, да.
Місія виконана, умовний потерпілий знайдений, врятований з-під завалів і радий.
Мені класно, я хочу допомагати собакам, бо розумію, що це для України, для родини. І мені подобається допомагати іншим.
А от для пошуковців-початківців це ще ті нерви, каже Ольга.
Собаки, він такий весь а, я така теж а. Але ну, він впорався, я вважаю, добре. У нас поки що маленька практична база, але мені здається, що йому подобається. Я думаю, що години, я не знаю, там тижні, місяці тренувань, але якщо ми в результаті врятуємо хоча б одну людину, воно того варте.
Нещодавно Ользі вже доводилося виїжджати на пошуки хлопчика, який згубився на Київщині. Тоді залучали волонтерів із собаками.
Була об'ява у нашій пошуковій групі, і буквально десь через півтори, можливо, трошки більше години, з різних куточків Києва всі доїхали вже до місця збору.
Дитину, на щастя, тоді вдалося швидко знайти цілою та неушкодженою. А ось іще один нещодавній випадок із професійного життя вже згадує начальник кінологічної служби ДСНС.
В Чернігівській області в березні місяці загубилася дитина 2,5 роки. От. Підняли тоді всіх і рятувальників, кінологів, поліцейських, Національну гвардію. Нам, що дитині 2,5 роки, скажімо, вийшла і пішла в невідомому напрямку.
Лік тоді йшов на години, бо ж холод, ніч і десь там мале дитя. Але вівчарка його колеги вловила слід малечі і дівчинку врятували.
Сьогодні тут під пильним наглядом та інструкціями ДСНС хтось із чотирилапих поки лише вчиться банальних команд на слухняність. Це база, а хтось уже намагається у важких умовах внюхати слід зниклого. Марія ж досвідчена рятувальниця-кінологиня, а от її Міра робить лише перші кроки.
Собака вже в мене шосте покоління. А до неї працювали її прабабушки та прадідушки. Вони були зі мною в Турції в 99-му році, в Ірані, в Дніпропетровську, коли газ вибухнув, її бабця Лараїна, вона єдина шукала і собак, і котів.
Знайти людину або тварину, чи то під завалами, яких в Україні побільшало з великою війною, чи то у лісі живими – ось головна мотивація, каже Марія. І одна із головних ідей заходу – привернути увагу суспільства до важливості роботи рятувальників-кінологів. Адже їхні хвостаті вихованці за минулий рік відшукали живими 25 людей. Цьогоріч ними ж було врятовано уже 4 життя. А інколи собаки-рятівники ще й можуть виручити забудькувату журналістку, яка завжди десь губить свій телефон.
Капець по запаху. Дякую. Хорошо, молодець. Дякую, Міра.
Аліна Матвійчук, Євген Задоя, програма «Вікна» СТБ. Єдині новини.